Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас незвичний випуск. Сьогодні ми вирішили воскресити нашу стару рубрику «Огляди котеджних містечок та житлових комплексів Києва та Київської області». І сьогодні у нас на черзі котеджне містечко під назвою Piemont Eco Village. Воно знаходиться у селі Підгірці, що неподалік від Києва, всього п'ятнадцять хвилин їзди від ка пе. Щоб добратися до комплексу, є дві дороги, всі вони йдуть через село. Та третю дорогу забудовник планує побудувати, вірніше добудувати, вона вже існуюча, її треба трошки добудувати. Вона буде йти напряму від траси, тобто не треба буде об'їжджати оцими серпантинами місцевими, а напряму від траси ви доїхали п'ять хвилин і вже на місці. Загалом забудовник спланував три типи будинків. Це Олімп сто сорок п'ять квадратних метрів, він найменший, Етна сто п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Вони будуть розміщені на ділянці сім соток. І найбільший будинок – це Еверест, він буде двісті квадратних метрів та на ділянці чотирнадцять сотих. Загальна територія котеджного містечка складає сім гектарів. Побудовано буде сімдесят будинків в три черги. Окрім будиночків, на території котеджного містечка також будуть комерційні приміщення, спортивний майданчик, прогулянкова зона біля озера, тому що тут неподалік є озеро. І також буде бульвар, такий прогулянковий бульвар, по котрому можна буде пройтись ввечері, посидіти на лавочках і поспілкуватися з друзями. Поговоримо про зовнішню інфраструктуру, тобто те, що знаходиться навколо нашого котеджного містечка. Котеджне містечко знаходиться на окраїні села Підгірці. Тут дуже мальовниче місце. І звідси в п'яти хвилинах є приватний садочок гарний, в центрі села є державна школа, також є поліклініка, неподалік від села є розважальні комплекси, такі як мануфактура, також є всі необхідні магазини, неподалік також є Голубе озеро, котре дуже популярне в цьому місці. Що мені сподобалось, коли ми вперше приїхали в це котеджне містечко, що забудовник заклав широку дорогу, тобто не оце вузеньке, як зазвичай роблять в більшості котеджних містечок, що там дві машини не можуть розминутися, а широку дорогу. І також дуже подобається, що немає зовнішнього паркану, тобто відчуття простору ну, дуже сильно відчувається. І з сусідами прийдеться дружити, тому що, ну, якщо що, то можуть щось зробити. <laughs> Поїхали далі, подивимося, що у нас там по будинку. Всі будинки побудовані з повноцілої червоної керамічної цегли. Півтори цегли – це ширина стіни триста вісімдесят міліметрів. Потім іде утеплення мінеральною ватою сто п'ятдесят міліметрів. І це все зашивається вентильованим фасадом. Зараз я вам покажу. Всі будинки виконані в стилі Barnhouse. Комбінація матеріалів тут так зроблена, щоб вони були довговічними та красивими, естетичними. По периметру будинку ми бачимо, що на вентфасаді застосували керамограніт, він є на фасадних ділянках та фронтальних ділянках. Фронтальних ділянках та фасадних ділянках. А також ми бачимо дошку, тут ви не бачите її в цьому кадрі. Бачимо дошку, це у нас термодерево. І також кровля зроблена з фальцю, немає нічого довговічнішого для кровлі, ніж фальц. Це дуже класний матеріал, ми про нього розповімо окремо. Також ми підемо далі, покажемо вам вже більш готовий будинок. Будинки здаються вже з готовим ландшафтним дизайном, тобто на території вже є автополив, посіяний газон, туйки, кущики різні, його можна буде змінювати, доповнювати, щось прибирати. Можна також буде побудувати собі окремо навіс під автівку, вже у забудовника передбачений для цього проєкт. Також можна буде, якщо захочете, добудувати гостьовий будинок або зону барбекю. Але це все треба буде узгоджувати з керуючою компанією, щоб дизайн ваших прибудов не відрізнявся від загального дизайну котеджного містечка. Для цього всього, для, для басейну, для будиночку гостьового, для зони барбекю вже у забудовника передбачені проекти. А також забудовник виступає як керуюча компанія, тобто він займається всіми цими комунальними питаннями, там, з вивозом сміття, прибиранням території, я думаю, що і покосом газону, і всього цього іншого, цим всім буде займатися забудовник за додаткову плату. По комунікаціях. Дивіться, заходить сюди електрика, газу тут немає. У кожного будинку є своя свердловина для питної води глибиною шістдесят метрів. Також забудовник вже на етапі будівництва передбачив тепловий насос Vaillant. І також є у кожного будинку свій септик, він самоочисний, тобто з дренажом, його не треба викликати цю, цю машину, котра приїжджає, тут насмердить, навоняє і поїде. Він сам очищається. Там така система прикольна, якщо треба буде, ми якось знімемо це окремий ролик. У нас на нашому одному з наших об'єктів такий самий септик є, покажемо, що там буде всередині.
Пішли в будинок. Тут у нас два входи. Є одна двері, одні двері і інші двері. Це у нас двері йдуть одразу в котельню. Тобто, якщо до вас прийшов сервісний, там сервісник, або вам треба занести якісь брудні речі, там щось там, колеса захотіли свої спрятати там десь в котельні, ви можете зайти сюди, не заходячи в весь будинок. А через ці двері ви потрапляєте в сам будинок. І, до речі, теж прикольне рішення. Не всі на нього згодні, коли будують свій будинок. Це двері прозорі, їх можна буде там ще дотонувати, затонувати, щось повісити, коротше, типа. Але дуже прикольне рішення таке, що у вас будинок одразу, коли ви заходите, проглядається наскрізь. Тобто ви бачите, що у вас там на задньому дворі відбувається, і це додаткове світло в сам коридор буде. Як я і казав раніше на вулиці, забудовник передбачив вже на етапі будівництва теплові насоси валіантовські, також вся котельня вже зроблена обв'язка. Як ви бачите, вже всі буферні ємності, все, що треба, там є. Зроблена тепла підлога. В котельні самі вже покладена плитка, це в кожному будинку так буде. Покладена плитка, зроблена повністю вся обв'язка, автоматика, зроблена тепла підлога, штукатурка. Пішли далі, покажу. По всьому будинку зроблена стяжка чорнова та штукатурка, окрім санвузлів. Тут зробили петлю, зробили утеплення, але штукатурку стяжку не робили для того, щоб ви під себе могли вже спланувати свої комунікації. Тобто не підстра-, не підлаштовувались під те, що вже є, а зробили вже, як вам буде зручно. Пішли далі. Зараз проведу вам екскурсію невеличку по одному з будинків під назвою Олімп. Дивіться, при вході у нас є котельня, то що я вже розповідав про неї, невеличка гардеробна прихожої зони і гостьовий санвузол, чисто для гостей, не приватний санвузол, а окремий санвузол для того, щоб ваші друзі прийшли, там собі поробили свої справи, а не йшли у ваш санвузол, в якому у вас там всі ваші інтимні речі. І одразу ми потрапляємо у таку велику кухню-студію. Вона поєднується, кухня поєднується з вітальнею, тут тридцять два квадратних метри, дуже відчувається простір, особливо через оце величезне розсувне вікно. Так, прямо з вітальні ми можемо через отаку прикольну розсувну систему потрапити на терасу. Про терасу я розповім пізніше, а далі пішли погуляємо по будинку ще. От у нас пішли сходи на другий поверх, і сходи, під сходами також зробили невеличку комору, весь простір повинен використовуватись на сто відсотків.
Заходимо сюди, це у нас одна з кімнат, всього у будинку три кімнати. У, у кожній кімнати є свій окремий санвузол. Цю кімнату можна використовувати як кабінет, як гостьову кімнату, тобто друзі приїхали, буде де залишити їх переночувати, або зробити собі спальню. Я б, наприклад, зробив би собі спальню на першому поверсі, щоб не бігати по цих сходах постійно. Проходимо в кімнату. Тут вона така теж немаленька, висока стеля. Забудовник вже теж зашиває стелю гіпсокартоном, це так передбачено в кожному будинку. Чесно кажучи, я не до кінця розумію цієї логіки, але забудовник бачить, тому що, в принципі, забудовник виступає в цьому котеджному містечку як генпідрядник також по ремонтах. Дивіться, є у нас величезне панорамне вікно, теж з виходом окремо на терасу і своїм окремим санвузлом. Пішли на другий поверх. На другому поверсі ми маємо дві спальні. У цієї спальні також є своя окрема гардеробна і санвузол. І дуже прикольний вид з вікна. А також друга спальня, теж з окремим санвузлом і теж дуже з прикольним панорамним видом. Все зроблено максимально якісно, гарні алюмінієві вікна, рівна стяжка, рівна штукатурка, все дуже добре, навіть немає до чого придратися. Так, і маємо ось таку величезну терасу, на котрій можна буде розмістити велик, великий стіл і зібрати всіх своїх друзів. Давайте все підсумуємо. Ми маємо велику територію, сім гектарів, зелена, маємо озеро, багато простору для прогулянок, охороняємо територію, тобто є своя охорона, закрите Ж К, можете не боятися за безпеку свою та своїх дітей. Забудовник виступає також як керуюча компанія, тому бере на себе всю головну біль по сервісу для вас. Тобто він косить, прибирає, вивозить сміття, все бере на себе. Також ви можете собі побудувати на ділянці, що хочете, там зону барбекю, будиночок, басейн. Прямо тут от така територія. Забудовник спеціально так посунув будинок, щоб залишилась територія, щоб можна було щось ще добудувати. І от ми підійшли до самого цікавого. Мабуть, ви через це дивилися це відео. Поговоримо про ціну. Все, що ви бачили в цьому відео, тобто всю цю прикольну зелену територію, гарно побудований, якісно побудований будинок, Прилеглі території, то, що буде в майбутньому, тобто ці всі паркові зони, прогулянкові зони, спортивні майданчики. Те, що на території вже зроблений ландшафт, автополив, посаджені деревця, туйки. В будинку зроблена тепла підлога, повністю зроблена котельня, зроблена штукатурка та стяжка. Це все коштує на момент зйомки відео дві тисячі доларів за квадратний метр. Не, не залежить від площі будинку, тобто кожен будинок, будучи це сто сорок п'ять, сто п'ятдесят п'ять або двісті квадратних метрів, квадратний метр зараз коштує дві тисячі доларів. На цьому ми можемо закінчувати наше відео. Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях, ми обов'язково відповімо. Якщо треба, приїдемо ще додатково, запишемо якийсь матеріал. Хто не підписаний, будь ласка, підпишіться на наш канал. Тут буде ще багато оглядів котеджних містечок та е, житлових комплексів. Окрім того, що ми завжди знімаємо багато оглядів на наші ремонти та дизайни. Багато інформації цікавої про, взагалі про дизайн та інтер'єр в наш, нашому каналі. Тому е, підписатися треба обов'язково, щоб нічого не пропустити. Всім па-па! З вами був Сергій Дученко. Пока-пока. І забудовник обіцяв ще подарувати генератор кожному, хто купить будинок.